В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі брати і сестри, сьогодні Свята Церква через апостольський уривок вкотре нагадує нам про найважливіший момент, який чекає кожного нас в житті – суд Божий. І для того, якщо у когось, можливо, ще залишається сумнів, що це і є самий справедливий суд Божий, апостол Павло приводить дуже багато паралелей між народами. Справедливість суда Божого полягає в тому, що перед Богом всі рівні, як юдеї, так і язичники. Абсолютно всі. Всім були дані однакові можливості. Справедливість суда Божого полягає в тому, що Бог буде судити кожну людину за законом, який діяв в той час, в тій місцевості, де ми проживали. Справедливість суда Божого полягає в тому, що перед нами постануть всі наші справи, вчинки, слова і найважливіші таємні помисли, які ми, можливо, приховуємо. Цю доказову базу неможливо буде приховати, її неможливо буде десь знищити або загубити. Ми всі покликані до виконання Божого закону. Але що є закон? Юдеям був даний закон через Мойсея, збірка, вибірка правил, констатація духовних і моральних вимог, які є перед нами в Бога. Але ж виправдані будуть виконавці закону, не слухачі, про що знову таки сьогодні підкреслює нам апостол Павло. Юдеї постійно слухали закон Мойсея, адже це була невід'ємна складова богослужіння. Та цього замало. Юдеї, знаючи, що отримали відкровення від Бога, як народ, який обраний Богом, зверхньо ставились до інших народів, зверхньо споглядали. І якраз таки в цьому моменті апостол застерігає всіх і знову таки показує, що серед язичників були саме ті, котрі не знали закону, до кого не було направлено відкровення. Але справа закону була написана в їх серцях по природі. Вони по природі закон не робили. Тим самим засвідчуючи, що своїми вчинками і ділами кожного дня вони вели високоморальний образ життя. І це яскравий приклад для нас, дорогі брати і сестри. Ми теж постійно слухаємо закон, але ми маємо його виконати. Справедливість суда Божого полягає ще й в тому, що буде чітко аналізуватися всі наші діла і вчинки. Недостатньо виконати закон заради того, аби виконати, тому що так заповідано.
Апостол показує, що виправдані, а як наслідування і отримують Царство Боже ті, хто закон виконували, спираючись на віру Бога, довіряючи йому всеціло. Тому що саме такий шлях засвідчує, що наші серця постійно оновлюються. Святий апостол Павло не досконально в цьому тексті не зазначив, як виконати повністю закон Божий. І це знову ж таки наштовхує нас на думку і нагадує нам, що самі по собі ми виправдатись не можемо. Ми маємо опиратися на віру в Бога, надіятись на Його милосердя. І через святу Євхаристію, через таїнство Євхаристії, причастя, через тіло і кров Господню ми омиємось від наших провин. Тим самим, як дар Божий, отримуємо винагороду виправдання. Блаженний Августин, вчитель церкви, так і говорив, що Бог без нас не спасає нас. Має бути чітка співпраця між Богом і людиною. Тож, будемо молитися і просити всемилостивого Бога, щоб Він допоміг нам виконати плідну нашу працю, наше завдання, помилував нас і дарував нам виправдання як милостивий Отець. Амінь.